Так, зима до нас все ж таки прийшла, і тут біля КСК Ніки в Олександрії можна і порибалити, і поганяти на ковзанах, і так само поганяти в хокей. Але на Ніку сьогодні люди приходять подивитися, зокрема, на поєдинок двох, насправді, сильних команд, які дуже по-різному завершували календарний 2024 рік у чемпіонаті України. Виходять так морозно в Олександрії, але як і було вчора, як і було позавчора, сонечко світить, мороз, сонце, дуже яскравий день. Як бачимо по Джордану, можливо, для нього не найкращі умови для футболу, але невеличкий відрізок часу ми граємо саме в таких погодних умовах. І це також антураж та колорит нашого чемпіонату. Треба подивитися саме на це. Ну і, зокрема, зараз газони, порівняно з тим, що було там 10-15 років тому, просто в ідеальному стані. Так, після Туреччини треба буде звикнути до морозного поля. Куди тільки не відправляли Супер Івана і в українські колективи, і в закордонні, але залишається він в Олександрії, як мінімум до кінця цього сезону буде допомагати команді Руслана Ротаня, яка в атаці. Кравченко простріл, Філіпов трошечки легенько зачепився за м'яч, але обробити його не вдалося, пробити тим більше. І Сапутін забирає цей м'яч до рук. Перший такий напівмомент, перша атака знову. А тут вільна зона на лівому фланзі, і Теді Цара може нею скористатися. Тягне м'яч Цара, намагається його зустрічати. Зараз Тронтель, спокійно Цара його проходить, віддає чергову передачу, скидка від Філіппова. Мішньов! Його удар повз стійку пролітає. Але там, здається, рикошет був, тому ми чуємо свисток від Максима Козиряцького. Що це, кутовий чи ні? Чергова класно розіграна комбінація від Олександрії. Знову відзначаємо албанця Цару. Якийсь такий чіткий пас максимально віддав в напрямку Філіппова. Вантух його перехоплення. Вантух вже на чужій половині. В центр відіграє на Мічина. В Мічина багато простору. Мічин може перевірити. Перевіряє зараз Єрмакова. Той по волейбольному реагує, але найголовніше, що відбиває м'яч на кутовий. Починають з'являтися удари біля одних та інших воріт, що свідчить про те, що адаптувалися футболісти до умов на полі. Нам ще раз демонструють удар Мічина. Ну, добре, приклався по м'ячу і Шепелєв не найзручнішу передачу віддає. Зараз відтісняє суперника, можна грати далі, каже Козиряцький. Калюжний підключає Філіппова. Філіппов встигне прострілити, але чіпляється за цей м'яч Сапутін, а перед тим свисток, який свідчить про те, що у Олександра Філіппова було положення поза грою.
Віддав на Кампуша, той довгу передачу виконує. Сапутін за межі штрафного виходить. Відповідно, не було шансів у нього взяти м'яч в руки, але вдається не просто відбитися, а віддати точну передачу. А тут Білоцерковець вже розігнався, тому зараз відбирає володіння м'ячем у Мартинюка. Один в один. Обіграв, віддав точну передачу на Тронтеля. Тронтель подачу виконує. Набігання зараз від Попари. Удару немає, але є наступний удар від Романа Вантуха. Оце так приклався зараз лівий захисник Зорі. Гармата справжня влітає у ворота Георгія Єрмакова. Здавалося б, ніяких передумов, але все ж таки момент прийшов і Зоря ним скористалася. Ну і тут загалом би всю атаку відзначати, беручи насправді ще від моменту передачі від Сапутіна, пресингу від Олександрії на голкіпера Зорі, коли той, здавалося б, навмання там вибив м'яч, а насправді видав точну передачу на Мічина. В будь-якому разі, фінальний удар від Романа Вантуха. На те не реагує ні гравці Олександрії, ні Козиряцький. І вдається повернутися Попарі. Тут Безерра проб'є також по воротах Філіппов! І цього треба було чекати. 45 хвилин, друзі. Щоби вони за хвилину вкинули два. Ну, добре. Так то й так. 1-1. Після максимально нудного футболу 43 стартові хвилини ми бачимо два забиті м'ячі фактично в двох атаках. Олександр Філіппов, перший його забитий м'яч у 25-му році в офіційних поєдинках, як і, власне, для Олександрії, і сьомий гол у чемпіонаті України. Так що не піде Зоря в гарному настрої відпочивати на перерву, натомість класичний гол в роздягальню. Зараз забиває дев'ятий номер Олександрії. Давайте дивитися. Калюжний грає на Безеру. Відповідно, от довго там лежав, вилежувався. Деян Попара. Склад Зорі: Олександр Сапутін у воротах, Джордан та Якуб Башич, пара центральних захисників. Жан Тронтель грає на правому фланзі захисту, ліворуч Роман Вантух розташувався, але про них поговоримо пізніше. Зараз яка помилка і шанс для Олександрії забивати. Мишньов на Філіппова. 2-1. 2-1 і вже Олександрія попереду. Продовжується в нас голепад на 40-х хвилинах, чи то кінець першого тайму, чи то початок другого, але ми продовжуємо слідкувати за забитими м'ячами і святкує, нарешті є перший позитивний привід для святкування у вболівальників Олександрії. Ну і це справжній подарунок. Різдво вже давно пройшло, тому наступні свята чекаємо, хто зна, до якого свята приурочений цей подарунок від захисників Зорі. І зараз будемо на повторі розбиратися. Олександр Філіппов робить дубль. Якуба Башича обкрадає Мишньов. Башич озирається, дивиться на Козиряцького.
Ну, от з цього ракурсу здається, що м'яч зіграв Мишньов, тому й не реагував Козиряцький. Ну, а далі Мишньову залишилося лише точно реалізувати в темп передачу, доволі зручну. Ми зможемо побачити зараз небезпеку біля воріт Єрмакова. Будківський заганяє себе в фланг, але в підсумку віддає передачу на Мічина. Мічин проб'є за меж штрафного майданчика, рикошет, і м'яч так закрутився не надто зручним чином для Георгія Єрмакова. Втім, голкіпер Олександрії спокійно фіксує його в своїх руках. Там одразу троє клубів, які мають по 22 очки, і вони також на ваших екранах. Верес, ЛНЗ та Зоря. Олександрія тут атакує, ось така скидка грудьми від Жана Тронтеля. І на лівому фланзі знову бачимо Цару. Ну, вже короні такі його зміщення з флангу в центр. І ось такий високий черпачок, але головне, що точно в ногу Безерри. Тепер точніша передача в напрямку бразильця. Підбирання від Калюжного. Калюжний може пробити і б'є Іван, але б'є над воротами. Почервоніли щічки опорного півзахисника Олександрії та збірної України. Означає, що попри весь мороз на вулиці добряче набігується. Хоча, можливо, не так часто ми його з м'ячем бачимо, але розуміємо, що Калюжний та людина, яка проводить величезний об'єм роботи. Яцик. Подачу до штрафного майданчика. Тут все ж таки вирішує Георгій Єрмаков забрати м'яч до своїх рук, хоч ходять до м'яча різні ноги. Ліва у Вантуха, права в Тронтеля. Вантух виконуватиме подачу, закидання навіть. Там Джордан, там Супряга, але Супряга дістається до цього м'яча, порушуючи правила, підштовхуючи Артема Шабанова, свого екс-партнера по київському «Динамо». Пограли вони разом, тому на тренуваннях мали би часто пересікатися. Часом Олександрія продовжує атакувати, і зараз дуже небезпечно ледь за комірець Олександру Сапутіну не опускається м'яч, тому тут вирішив перестрахуватися голкіпер Зорі і буквально викинути його зі своїх воріт. Там не факт, що не в поперечку, а що саме в площину воріт залітав би цей м'яч. Втім, голкіперська робота не допускати навіть ризику того. І тут здається, що м'яч дійсно би влітав. Така траєкторія після подачі Копини дуже неприємна була. Біляєв, його чергова подача з кутового. Сапутін виходить, відбиває кулаками. Безерра! Його удар, але тут двоє захисників. Зокрема, Роман Вантух та Якубашич перекривають дорогу. Такий українсько-хорватський блокпост на шляху м'яча до воріт Сапутіна. Ну і, власне, як підсумок, ті два забиті м'ячі від Олександра Філіпова стають ключовими. І, попри всі емоційні гойдалки, дуже тепло вітається Руслан Ротань та Младен Бартулич, точніше, дякують одне одному за гру.
40-ві хвилини і стали ключовими. Можна було дивитися останні 5 хвилин першого тайму і перші 5 хвилин другого. Але насправді, друзі, це все жарти. Матч треба дивитися повністю. Але саме в ці хвилини забивалися м'ячі. Спочатку шикарним ударом Роман Вантух відкрив рахунок. Здавалося, Зоря піде на перерву у ранзі переможця. Але ні, Філіпов був проти, зрівняв рахунок перед самим свистком на перерву. А після свистка з перерву буквально стрілка, секунда і двох обертів не прокрутилася, як Філіпов подвоїв перевагу, яка й стала ключовою для Олександрії. Олександрія перемагає, набирає плюс 3 очки.